Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Радуйся, благодатная, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословенний плод чрева Твоєго. Такі слова пролунали від Архангела Гавриїла, який постав перед Дівою в Назареті, звістивши їй ту величну подію, яка змінить хід історії людства. Але разом з тим це викликало здивування з боку Діви Марії, тому вона запитує, як це може статися, коли я мужа не знаю. Адже Архангел Гавриїл говорить їй, що вона стане матір'ю Сина Божого, що вона стане вмістилищем того Божества. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе. В той час кажуть святі отці, що небо чекало, яку дасть відповідь на це Діва Марія. І вона промовила слова: «Я раба Господня, хай буде мені по слову Твоєму». Ці слова, дорогі во Христі, брати і сестри, є дуже важливими тому, що Пресвята Богородиця сказала так: «Я готова, я готова виконати те, що повеліває Господь. Я готова до того, що має відбутися в лоні моєму. Хоча до кінця цього збагнути не можу, як в лоні Діви може зачатися дитя». І ось, дорогі во Христі, саме приклад смирення, приклад великої любові, приклад відданості Божій волі. Цим прикладом для всіх нас, новозавітніх християн, є Пресвята Діва Марія з Назарету. Коли Господь позбавляв едемського блаженства перших людей, Він дав їм обітницю, і це месіанське місце звучить так: Сім'я жони зітре голову змія. Цим же означуючи, що діва, та, яка зачне у своєму лоні і народить Спасителя світу, вона зітре голову змія, древнього змія, диявола. І тому вже в майбутньому будемо читати, що як через першу жінку Єву у світ увійшов гріх, так через другу Єву, Пресвяту Діву Марію, увійде у світ спасіння. І ось, дорогі во Христі, ми називаємо Пресвяту Діву Марію Матір'ю Божою. Ми називаємо її Богородицею. Ми в своїх молитвах схиляємося не раз, взиваючи о поміч, взиваючи о заступництво, щоб Пресвята Богородиця вимолювала у свого Сина, а нашого Господа, для нас ті чи інші ласки, які необхідними є нам в повсякденному земному житті, а найперше у справі спасіння наших душ. І тому церква називає Пресвяту Богородицю заступницею. Та, яка клопочеться своїми молитвами, подібно як цар Соломон, який сидів у славі своїй на царському троні і звернувся до матері своєї: «Проси у мене, мати моя, і все, що ти попросиш у мене, дам тобі». Так ми віримо, що і Господь, як цар слави, який сидить на престолі Господньому, промовляє до матері своєї: «Проси у мене, мати моя, і що проситимеш, виконаю». І тому ми звикли так взивати у своїх молитвах до Пресвятої Богородиці, просячи її помочі, просячи її заступництва, взиваючи під той її покров, бажаючи стати, щоб вона нас захистила, щоб вона нас оборонила, щоб вона нас своїми молитвами захистила в тих чи інших обставинах нашого земного життя. Як ми можемо збагнути, що то є материнська любов? Звісно, що кожна жінка, яка стала матір'ю, яка народжує і виховує дітей, вона приблизно собі уявляє, як це важливо бути матір'ю всього людства. І, ви знаєте, пригадується мені такий приклад із життя, коли однієї благочестивої матері вдови була єдина дочка. І ось оця дочка, вона, знаєте, зважилася на таке блудне, розпусне життя. Їй не подобалося жити в скромності, їй не подобалося жити в такій бідності. Вона кинула дім своєї матері і пішла в місто.
Там вона провадила розпусне життя. А мати увесь цей час молилася за свою доньку. Молилася за її навернення, молилася за її спасіння. Але навернення не було. Вона так і не поверталася. І ось вона вирішила в один момент зробити такий вчинок. Вона пішла в місто шукати її. А де її можна знайти? Так вона думала, гадала, як би то її знайти, як би то її віднайти, і не могла собі і збагнути, де вона може в такому великому місті знайти свою дитину. І вона вирішила поступити таким чином. Зробила декілька десятків своїх фотографій, зробила такі надписи: «Дитино, де б ти не була, яким би не було твоє життя, прийди додому, я чекаю тебе». І ось оці фотографії вона розклеїла по місту і повернулася назад до села. Її дочка, яка вела таке розгульне життя, одного разу побачила знайоме обличчя. Побачивши фотографію своєї матері, вона не могла пройти байдуже. Прийшовши і побачила, що це справді її мати. І побачила оцей надпис: «Дитино, де б ти не була, яким б не було твоє життя, прийди додому, я чекаю тебе». І ось в ту же мить защеміло серце цієї блудної дочки, і вона повертається додому, повертається до рідної матері. І оцей приклад, дорогі во Христі, говорить, наскільки велику силу має материнська любов, материнська молитва, на які подвиги вона готова. І, власне, своїми вчинками, своїми молитвами, своєю всепрощаючою любов'ю вона згодна навернути до себе навіть ту дитину, яка перебуває в гріхах, яка перебуває в злі і в беззаконні. І так само сьогодні, дорогі во Христі, все людство. Кожен із нас в тій чи іншій мірі вважається винним перед Богом. В тій чи іншій мірі десь знаходиться на якійсь блудній стежині. І сьогодні Мати Божа Пресвята Богородиця, вона звертається до кожного із нас: «Дитино, де б ти не була, як ти б недалеко віддалилася від мого Сина і Бога, але навернися, прийди, я чекаю тебе».
Власне, отого навернення, отого покаяння, яке змінює обставини нашого земного життя, сьогодні чекає від нас Господь. Того навернення сьогодні чекає Мати Божа, Пресвята Діва із Назарета. І, власне, ми, дорогі во Христі, повинні розуміти, бо часто стається, що ми в повсякденному нашому житті є тими такими невдячними користувачами тих чи інших благ, які дарує нам Господь. Нерідко ми забуваємо навіть подякувати за те, що отримуємо з Його рук. І от оця невдячність, власне, говорить, що ми є грішними, що ми є невдячними і що ми є не дітьми, а рабами Божими. І, власне, на це навернення чекає Господь. Ви знаєте, пригадується мені такий приклад, описаний в книзі блаженної пам'яті отця Михаїла Коржинського про одного чоловіка, купця, який, будучи багатим, заможним і помираючи, він зробив такий заповіт. Він повідомив суддю про те, що в нього є один син, але він десь дуже далеко. І він заповідає все своє майно своєму синові. Суддя цей виявився насправді дуже чесним, дуже порядним чоловіком. І після смерті оцього купця він зробив повідомлення про те, що такий і такий чоловік помер, і свій спадок, все, що він має, свою спадщину, він переписав своєму єдиному синові, якого він давно вже не бачив, з яким він давно вже не спілкувався. І ось тут же, як тільки було дано це повідомлення, відразу прийшло троє, які претендували на цей спадок і які говорили, що вони є сином того чоловіка, багатого купця. Суддя виявився мудрим чоловіком. Він мав портрет цього купця і каже: «Це ваш батько?» Вони всі три кажуть: «Так, це мій батько». Він почепив той портрет і сказав: «А зараз кожному із вас я вам дам лук і стрілу. Хто з вас влучить точно в серце свого батька, отому і буде спадщина». І ось один син прицілився і вистрілив. Так само другий, а третій пішов і каже: «Ви знаєте, мені не треба спадщини. Стріляти в серце свого батька я не буду».
І суддя оприділив і сказав: оце справжній син. Йому належить спадщина. Так само, дорогі у Христі, в нашому житті стається, що ми не раз пускаємо оті стріли в серце Божого милосердя. Не раз ми є тими невдячними дітьми, які хочемо тільки спадщини від Отця, але взамін не віддаємо ніякої любові. І не завжди готовими є для того, щоб послужити Йому тільки тому, що ми є Його дітьми, тільки тому, що Він є наш Отець. І тому сьогоднішнє свято Благовіщення Пресвятої Богородиці – це радісне свято, це свято, яке є початком нашого спасіння. Це свято, яке змінює хід історії людства. Сподоби, Господи, щоб сьогоднішня наша молитва, щоб сьогоднішня наша божественна літургія і щирі наші молитви, які ми возносимо перед престіл Божий, були прийняті Господом, і щоб Господь відвернув оту пошесть, яка спіткала весь народ землі, і в тому числі і наш український народ. І щоб Господь молитвами Матері своєї дарував нам прощення, помилування і спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!